Мені здається, що і перед виборами, і після виборів нам треба думати, як нам знайти спільну точку докладу наших зусиль, щоб все ж таки ну, ми не тільки показували один одному, які ми там сильні, гарні, а щоб ми все ж таки подумали, як нам в нашому місті облаштувати так наше життя, щоб ну, наші діти хоча б тут не бігли кудись вчитися, а потім і залишатися десь іще. І тому, <clears throat> як мені здається, от сьогодні я дивлюсь, бізнес серед нас, ну, майже немає. Тобто реальний сектор економіки сьогодні не бере участь у цієї розмові. І тому, ну, вже можна точно сказати, що така ціль не може бути досягнута, як за одним столом з нами тут не сидить, ну, половина хоча б представників бізнесу. Тому мені здається, що в майбутньому нам треба буде думати про те, щоб сидіти за одним столом і вирішувати питання або шукати, як нам розвиватися разом з бізнесом. І от яке питання, мені здається, сьогодні могло б бути об'єднуючим? Тому що такі світоглядні речі або ціннісні речі, на жаль, в українському суспільстві сьогодні не є об'єднуючими. І на рівні Чернігова знайти такі об'єднуючі речі, як світоглядні, я не думаю, що нам вдасться. А от більш такі прагматичні, мабуть, цілі, вже не об'єднуючі такі ціннісні речі, а хоча б цілі ми могли б пошукати. Я б спробував так її сформулювати, скажімо, ціль, яка всіх нас турбує. Ну, скажімо, така категорія, як добробут, матеріальний добробут чернігівців. Це ціль, яка торкається не тільки людини, яка отримує заробітну плату, а це торкається всіх підприємців, влади, тобто всіх. Чому? Тому що ми чомусь вважаємось містом бідним. І це ріже вухо. Чому? Тому що потенціал, який є у Чернігова, нерозкритий потенціал, він дозволив би значить, бути не бідним містом. А ми сьогодні де-факто є містом бідним. І тому, мені здається, нам треба знайти, ну, пошукати і знайти такі точки докладу зусиль влади, всієї влади, регіональної, значить, депутатів, тобто всіх разом, щоб все ж таки оце ганебне Чернігів бідне місто з часом все ж таки трошки прибрати. А для цього треба мати хорошу стратегію розвитку. У нас є такий документ, прийнятий сесією міської ради, стратегія розвитку Чернігова, але там не визначені пріоритети. Пріоритетів там немає. І тому, мені здається, от дуже було б корисно, щоб зараз перед виборами, значить, партії, політичні сили задекларували, які пріоритети вони будуть просовувати в ту стратегію, яка має бути перероблена. Бо сьогоднішня стратегія, вона не дає відповіді на запитання, як Чернігів перестане бути бідним містом. Я сьогодні хотів би запропонувати конкретні пріоритети розвитку саме економіки, бо по соціальних питаннях ми зараз з вами тут не перед виборцями, ми маємо говорити те, що зробить можливим виконання цих всіх соціальних пріоритетів. Тобто економіка має запрацювати. І тому я пропоную чіткі пріоритети і хотів би почути від інших, де ми можемо бути партнерами. Отже, перше, це розвиток туризму як галузі економіки, але починаючи з залучення транзитного туриста, який прямує по автотрасах поруч з Черніговом. Тобто нам треба створити перший потік, який мотивує бізнес вкладати саме в цю галузь економіки. У нас сьогодні вкладаються гроші і в генделики, і в магазини, але не вкладаються в туристичну інфраструктуру. Треба створити перший потік. Я в цьому переконаний, тому шукаю тут однодумців. Далі, створення ткацького кластеру на базі існуючого потенціалу. Є у нас можливість вирощування льону, є значить, застарілі підприємства, є хімволокно і є навіть учбова база. Таких передумов в жодному регіоні немає, у нас є. Далі. Створення міжнародного студентського містечка для навчання до 10 тисяч студентів, з яких половина іноземці. Це можливо і це окремий проєкт. Перетворення старих підприємств на промислові та технопарки. Розвиток спорту як галузі сучасної економіки, і в першу чергу біатлону. Використання розташування Чернігова біля кордону з Росією і Білорусією для розвитку міжнародної торгівлі. Створення IT-галузі, яка стане місцем роботи випускників наших вузів та потужним донором бюджету, і створення рівних умов для ведення бізнесу в Чернігові, особливо в таких галузях, як теплопостачання, продаж будівельних матеріалів, забудова та інше. От такі пріоритети пропонуються мною і моєю командою.